Вітаю вас в ефірі «Вечірня студія». Літо – пора канікули, відпусток. І кожен із нас намагається провести цей час цікаво і з користю. Якщо хтось із вас з будь-яких причин під час своєї відпустки лишився вдома, не засмучуйтесь. Гарно провести час та знайти цікаве заняття для душі вам допоможуть в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. Про деякі цікавинки цієї книгозбірні ми сьогодні й поговоримо з нашими гостями. Тож знайомтеся, сьогодні в нашій студії Анастасія Климентенко, керівник Центру екологічної інформації Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара, та Тетяна Донченко, головний бібліотекар відділу документів іноземними мовами цієї ж книгозбірні. Рада вас бачити сьогодні, дівчата, в нашій студії. Ну і, власне, напевно, почнемо з Центру екологічної інформації. Настя перед ефіром розказала мені, що це єдиний центр взагалі в Україні, от в нашій обласній бібліотеці. Коли він, власне, виник і чому?
Так, центр виник ще в 2009 році, восени 2009 року, тобто через кілька місяців будемо святкувати сьому річницю. Виник за підтримки посольства Королівства Норвегії в Україні, за що ми дуже вдячні Норвегії, тому що чому виник? Тому що це було актуальним. Саме на Херсонщині питання екології області і існування певної кількості екологічних проблем вони і викликали. Це був виклик, на який відповіла бібліотека, створивши цей центр. І, як правильно ви сказали, дійсно в обласних бібліотеках це єдиний центр, який займається цим напрямком, саме екологією. Ну, ми цим пишаємося і намагаємося зробити його максимально корисним для і користувачів бібліотеки, і взагалі для нашого регіону, для Херсонщини.
Скільки йому вже років цьому центру і от серед яких відвідувачів категорій, яких відвідувачів найбільш популярний він?
Угу. Ну, виходить 7 в цьому році буде, зараз 6 і 10 місяців. Насправді різні люди до нас приходять, це і школярі, яких ми запрошуємо постійно на наші заходи, тому що одним з головних завдань центру є популяризація екологічних знань, популяризація екологічного стилю навіть життя, я б так сказала. Крім школярів, звичайно, <laughs> відвідувачів багато серед студентів, тому що міститься основна кількість літератури з екології саме в Центрі екологічної інформації, при тому, що фонд у нас дуже невеликий, багато літератури є в технічному відділі нашої бібліотеки, але все одно студенти заходять, беруть книги, готуються. Також це періодика, електронні ресурси, якими вони користуються в центрі. Крім того, Маємо тісну співпрацю з деякими громадськими організаціями екологічного спрямування на Херсонщині, то їм також подобається центр, можна так сказати, збираються у нас там на своїх круглих столах, прес-конференціях, зустрічах робочих різних, тобто по-різному, коли як.
Угу, ясно. Я особисто була свідком деяких акцій і форумів, які проводив центр. Дуже цікаво, зізнаюся. От одна з останніх акцій, хотіла, щоб ви про неї трохи розказали. «Зробимо Україну чистою разом». Коли вона проходила, головна мета цієї акції, власне, хто брав в ній участь?
Угу. Ця акція – це акція, центр виступав партнером на регіональному рівні, тому що насправді акція всеукраїнська, найбільша соціально-екологічна акція, і вона навіть є частиною світового руху Let's Do It World. Зробимо Україну чистою разом. 23 квітня на території всієї України відбулося глобальне прибирання, глобальний суботник. В Херсоні, в Херсонській області також ми провели цей суботник, готувалися, чесно, за кілька місяців почали підготовку. Коли починали, я не розуміла, навіщо так рано, а вже в процесі роботи зрозуміла, що треба було ще раніше починати, тому що роботи виявилось насправді дуже багато.
Угу.
Центр екологічної інформації і бібліотека Гончара були партнерами Херсонської обласної команди. Я була членом цієї команди і також координувала одну з локацій, яких в самому місті Херсон було 17, також були локації на території області. Крім того, бібліотека, як ще бібліотека взяла участь, було підготовлено виїзну виставку літератури «Дім, сад, город», яку було презентовано ще на одній локації, це мікрорайон Східний, де люди після того, як присвятили час благоустрою території, на якій вони проживають, після суботника могли ознайомитися з цією літературою, тому що там багато приватних будинків, приватний сектор, тому у всіх є сади, городи, я думаю, їм було це цікаво, відгуки дуже гарні. Акція пройшла вдало, тому що взяло участь майже 2000 осіб по місту, по області ще більше. Також майже кожна людина зібрала повноцінний мішок сміття, тому що приблизно 0,75 цілих мішка, тому що їх було зібрано близько 1300. І, як повторюсь, на 17 локаціях ми прибирали. А сама акція пройшла вдало. Після суботника ми це все відсвяткували. На площі біля залу ювілейний було організовано чисто фест, де і виступали представники команди, і різні танцювальні колективи, вокальні колективи. Потішили херсонців, відвідувачів теж було немало, провели час дуже добре, були різні майстер-класи з виготовлення екологічних іграшок, там кожен бажаючий міг залишити своє побажання місту, Хто хотів, бажав чистоти, хто хотів, бажав чогось для себе. Було створено таке дерево побажань, і потім це дерево перенаправили в Центр екологічної інформації, тобто воно нікуди не ділося. Всі, хто залишав побажання на площі біля Ювілейного, можете прийти до нас, прийти в бібліотеку, вони всі ці побажання є. Дерево розквітає новими фарбами, тому що ми його розмалювали ще більше, дуже гарне. Але після акції зіштовхнулися з такою невеличкою проблемою. На одній з локацій не було вивезено сміття. І насправді це було так сумно, тому що сміття не вивозилось досить довго, при тому, що служби, які за це відповідали, міські служби, були попереджені кілька разів про всі локації. Потім обласний координатор акції Світлана Букарєва розмістила відкрите звернення до міського голови. Після того, звичайно, проблема була усунута. Тому наразі не думали, що акція затягнеться так надовго, але вона трошки затягнулася від 23 квітня, і можна сказати, що закінчилась не так давно, коли було вивезено сміття з останньої локації. Загалом пройшла вдало. Акція проходить в місті не перший раз, і з самого початку вона є всеукраїнського масштабу.
І, мабуть, не останній, так?
Обов'язково не останній. Я думаю, що вже з осені почнемо готуватися до наступної акції. Впевнена, що центр, я особисто будемо активними учасниками. Можливо, ще прийдемо до вас, розкажемо про наступні ці заходи.
Настя, хто може стати учасником от таких подібних акцій і, власне, де якісь, може, гасла ви розміщаєте про те, як прийти на цю акцію, взяти в ній участь?
Насправді розміщаємо гасла, закликаємо всіх, щоб взяти участь в акції, не треба нічого особливого, бажано просто прийти <clears throat> на одну з локацій. Інформацію про локації в цьому році ми розміщали на інтернет-сайтах, на сайті Центру екологічної інформації, на сайті бібліотеки. Також мали спільноти в соціальних мережах, саме спільноти самої акції, розміщали афіші по місту. Потім от у нас було 17 локацій, за кожною локацією було закріплено відповідальну людину, координатора цієї окремої локації, то кожен координатор мав ці афіші, які розклеював у себе по району, тому що координували зазвичай локації, які близько до свого дому, тому що за цю територію болить найбільше. Так складається, це нормально, да.
Ясно, так.
Тому я думаю, що якщо в когось з'явиться таке бажання, то не почути про акцію буде неможливо, тому що ми намагаємося зробити максимально все, щоб донести інформацію, аби люди прийшли. І було дуже приємно, коли от майже 2000 людей відвідали акцію в цьому році. І це здорово насправді, коли всі разом починають. Я коли прийшла на локацію, яку координувала, я дуже хвилювалась, дуже хвилювалась. У мене був, знаєте, план Б, Ну, якщо що, то сама позбираю сміття кілька годин, ну і піду, назбираю трошки. Але я прийшла і відразу зрозуміла, що ніякого плану Б мені не потрібно, тому що людей багато, і люди вже дехто самі почали прибирати, тобто навіть зі своїм інвентарем прийшли, ну, дуже, дуже вразили, потім дзвонили, і скиньте нам фотографії, і як все пройшло, цікавились. Приємно, що так от зацепило це людей.
Угу. Ну, я знаю, що Центр екологічної інформації, власне, не обмежився цією однією акцією, ви брали участь у інших акціях. Яких саме і що робили?
Так, майже відразу після цього великого суботника Центр екологічної інформації взяв участь ще в одній глобальній акції всесвітнього масштабу. Це була акція «Дерева миру». По всій землі висаджували в один відведений день, висаджували дерева з думкою про мир. Тобто головна мета акції була організувати простір, організувати людей, організувати якось їхню енергію з думками про мир, і щоб цю енергію вкласти в ті дерева, які були посаджені. Тобто, насправді, це мета така більш глобальна, це про думки, про культуру, знову ж, людську, але і це дуже великий плюс навколишньому середовищі, чим більше дерев, тим більше свіжого повітря маємо. Центр екологічної інформації, звичайно, зацікавився цією акцією, ми не могли пройти повз. Зв'язалися з регіональним координатором акції на Херсонщині Анною Нечипорук і спільно з Національним природним парком Олешківські піски та мережею фітнес-залів FitCurves ми відвідали Цюрупинський дитячий будинок-інтернат. І там разом з дітьми висадили дерева, посадили березову алею, таку дуже гарну. Всі були зайняті, добре провели час і поспілкувалися, і про мир, і просто поділилися враженнями. Знову ж таки, багато фотографій, багато усмішок. Насправді, саме з цього конкретного ну, цим конкретним заходом я його дуже люблю, тому що от він якось пройшов, ну, майже ідеально, тому що тут і діти, і ми, це наш прямий обов'язок, так, популяризація цих екологічних знань, і бізнес так підключився, за що я дуже вдячна, знову ж таки, фітнес-центрам FitCurves. Було дуже приємно співпрацювати з цими людьми, такі, знаєте, вони одна команда, згуртовані, і вони, в принципі, цим своїм духом заразили і нас, і так у нас весь захід пройшов. Ми були от однією дійсно командою, гарна акція. Відбулася вона, по-моєму, на початку травня цього року. Якщо в наступному році буде відбуватись, то обов'язково будемо приймати участь, тому що це і цікаво, і корисно, і повчально для тих, хто бере участь. Ну, загалом гарна акція була, так.
Ясно. Ви так розказуєте, цікаво, щоб сама долучилася <laughs> до цих акцій.
Долучайтесь, звичайно.
<laughs> Спасибі. Настя, на початку ви сказали, що, власне, екологічний центр і виник внаслідок того, що на Херсонщині дуже багато екологічних проблем. От на які із них ви відгукуєтесь найчастіше, найактивніше?
Угу.
З моменту заснування було, напевно, кілька напрямків, в яких Центр екологічної інформації працював. Першим таким серйозним проєктом Центру екологічної інформації був проєкт «Збережемо Дніпро». І це був актуальний виклик, це була актуальна екологічна проблема, яка, на жаль, залишається актуальною, хоч багато роботи було проведено, вирішити проблему не вдалося, тому що ситуація з нашою річкою Дніпро зараз не є дуже благополучною, це і забруднення страшенне, і рівень води, і забруднення самої води, і берегів біля неї. Тобто, насправді, багато речей, про які варто говорити. Центр ще в 2012 році був цей проєкт «Збережемо Дніпро», тобто таким чином центр відгукнувся, намагався максимально знову ж популяризувати донести інформацію про цю проблему. Надалі багато було приділено уваги в діяльності центру питанням екологічного, зеленого туризму. Це, я думаю, 2013-2014 рік активно центр цим займався, тому що, знову ж таки, це було актуальним для Херсонщини. Можливо, це не було настільки проблемою, так, але це було викликом і необхідно було відбувався пошук того, як ми можемо відповісти на цей виклик, як цей зелений екологічний туризм зробити найбільш якісним на Херсонщині, щоб зацікавити, і знову ж таки, найбільш зменшити його негативний вплив, так, щоб це був лише корисний, гарний вплив. Наразі проект екоцентру, діючий зараз, започаткований восени 2015 року, це проект «Курс відповідального споживача», і це знову відповідь на актуальний виклик, напевно, не лише для Херсонщини, а для всієї України. Це питання використання ресурсів, вдома, і тепла, і струму, і води, і навіть там їжі, медикаментів, тобто всього чого завгодно. І під час цього проект, як відбувається проект? В рамках проекту ми проводимо тренінги для різних аудиторій. Найчастіше це, звичайно, школярі. Це відбуваються заходи і в бібліотеці, і поза бібліотекою, виїжджаємо в навчальні заклади. Під час тренінгу ділимося корисними, важливими порадами, <clears throat> як збалансувати це використання ресурсів у себе вдома, тому що не завжди, скоріше, ніколи одна людина не може вплинути на використання ресурсів в глобальних світових масштабах, так? Але кожен може вплинути на це у себе вдома.
Керувати тим, як вмикати, вимикати кран, вмикати, вимикати світло і так далі. Тобто, але часто про це не думаємо, тому от працюємо зі школярами, хочемо, щоб вони усвідомленіше ставилися до цих всіх речей.
Ви навчаєте економно використовувати ці всі ресурси, так?
Так, економно, але слово економія у нас не звучить. У нас звучить слово свідомо, відповідально.
Угу.
І кожного разу, ну, коли проводжу цей захід, розповідаю учням, що там треба вимикати світло, коли вам не потрібно, зменшувати температуру, якщо є така можливість взимку, обігріву, то обов'язково в кінці, і щоразу, про це я точно не забуду, щоразу я їм про це говорю, що навіть всі ті речі, які я вам тут сказала, да, крім того, вам треба бути дуже мудрими. Я вас тут не закликаю вимкнути котел, викинути його, да, і всю зиму мерзнути. Ні, ну, треба, щоб ніхто не хворів, тобто температура вдома має бути хороша. Якщо там я закликаю вас не викидати їжу на сміття, то я не закликаю вас не їсти зовсім. Тобто треба нормально харчуватися. Це у нас взагалі окремий блок, ми там хвилин 5 в кінці ми говоримо, як це робити правильно. Тому що інколи дітей настільки захоплюють ці ідеї, що вони, знаєте, вони вже готові прийти додому, сказати батькам, що все, в магазини ми більше не ходимо, світло всі повимикайте. Ну, ні, ми якраз намагаємося з ними, ну, ми спілкуємося з ними. Це не так, що я їм говорю, так, запам'ятайте те-те-те, і всі виконуйте, я так сказала. Ні, ми з ними спілкуємося багато, вони мені розповідають, дещо, ви знаєте, знову ж таки, не усвідомлено, але вони вже це роблять. Зараз особливо актуально це, звичайно, тема сміття, тому що тренінг, він у нас ділиться на кілька блоків. І перший блок – це сміття, тому що його стає все більше і більше, і це якраз те, як ми неусвідомлено використовуємо ресурс, тому що часто те, що ми називаємо сміттям, по суті, є ресурсом, який ми недовикористали. І зараз, після того, що відбулося у Львівській області, діти особливо захоплено про це все дізнаються, ну, з такими очима дивляться сюжети про це сміттєзвалище, про трагедію, яка там сталася.
Угу.
Ну і знаєте, це страшно, звичайно, але це більше їх мотивує, ніж коли я просто розповідаю, що ай-яй-яй, викидати сміття там
Ну, звичайно, життєві приклади, вони більш дієві, я думаю, так, <laughs> свідомість.
просто на вулиці погано. Так. Ну, у мене вже є цьому підтвердження. До речі, курс відповідального споживача ми провели вже більше, ну, близько 15, мені здається, заходів різних, і учасниками було близько 350 учнів. На цьому не збираємось зупинятися. І актуальним дуже цей захід був от влітку, тому що зараз в бібліотеці проходить програма «Літо в бібліотеці». Приходять різні учні від самого маленького до старших, з шкільних таборів багато.
приходить відвідувачів. То кілька разів ми проводили цей курс. І навіть там перший, другий, третій клас, думаю, що важливо доносити їм ці ідеї, цю інформацію, і знову ж таки їм цікаво, мені приємно від того, що їм цікаво, що вони цікавляться цими речами. Ну, сподіваюсь, що це дасть свій відбиток, і це буде не лише цікавість, а й от вони, ну, усвідомленість, та усвідомленість, про яку ми з ними спілкуємось.
Настя, от я з вами спілкуюся, так, ви зовсім недавно працюєте в бібліотеці, зокрема в цьому центрі. Мені здається, і на вас відбиток зробила ця робота, так? Ви якось змінилися, власне, коли почали працювати в екологічному центрі обласної книгозбірні?
Так, <laughs> я працюю менше року в бібліотеці, саме в Центрі екологічної інформації, але це вже має відбиток певний і на мене, і навіть на моїх друзів. <laughs> Як це, ну, там, знаєте, коли ми просто гуляємо по місту, вони мені можуть сказати: Настя, Настя, зверни увагу, ми там кладемо сміття в урну. Я така: молодці, там ще кудись ідемо, ідемо на пікнік, Настя, Настя, дивись, ми взяли паперові стаканчики, а не пластикові. Я говорю: молодці. Ну, тобто, я не можу сказати, що я від них все це вимагаю, але так як я стала більше дізнаватися, просто ділюсь, тому що мені це самі цікаво, і я впевнена, що їм це цікаво буде, розповідаю про щось.
Ділитесь просто з ним.
Крім того, разом робота в Центрі екологічної інформації, напевно, надихнула мене. І разом з моєю подругою зовсім недавно ми зініціювали проведення такого проекту «Будуємо Херсон разом». В рамках цього проекту в одному з парків Херсона, це парк Казенний сад, було поставлені лавки і урни для сміття, тобто ми дещо зайнялись благоустроєм парку, тому що цього реально тому парку не вистачало. Проект відбувся за фінансової підтримки Британської ради в Україні, за підтримки благодійного фонду «Об'єднання». В рамках проекту «Активні громадяни», це проект Британської ради саме. Саме від Британської ради ми отримали певне фінансування на ці всі речі, на закупку, на установку. І я думаю, що це відбулось і завдяки Британській раді, тому що вони нас підтримали фінансово, і завдяки Центру екологічної інформації, тому що він дуже мене надихнув. Мене, ну і, як я говорю, моїх друзів. Ось. Це було дуже цікаво насправді. І думаю, що ми на цьому не зупинимось. Зараз записуємо ідеї, вже кожну ідею. Хочеться, звичайно, ще чогось, ще щось реалізувати. От думаю, щоб це було і корисно, і цікаво.
Так.
Ясно, за цікаву бесіду з вами зовсім не помічаєш часу, а в нас ще є Тетяна в студії. Треба надати їй слово, звичайно, у нас там небагато зовсім часу до кінця. Так? Я знаю, що ваш відділ, відділ документів іноземними мовами, так, є найбільш таким оснащено технічними, сучасними різними новинками.
Документів іноземних.
Одні з таких новинок є 3D-принтер. Вже багато про нього говорили, і вже маєте якийсь певний досвід роботи з ним. От розкажіть, власне, який саме досвід, хто до вас приходив, користувався і що це взагалі за штука така?
Так, наскільки я знаю, 3D-принтер – це така річ досить нова для Херсона. Їх є декілька, але досить небагато. І практично бібліотека – це єдине місце, де кожен зацікавлений може, ставши користувачем бібліотеки, прийти і побачити, що це таке, власне, 3D-принтер, чим він відрізняється від звичайного принтеру, як він працює і що він може зробити. Він був придбаний за кошти Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні і в рамках роботи нашого центру «Вікно в Америку». Ми вже багато разів казали про цей центр, який більше 10 років працює у бібліотеці у відділі документів іноземними мовами. Що цей принтер, чим він відрізняється? Він друкує не на папері, не малюнки, не текстову інформацію, а виготовляє об'єкти певні. І робота принтеру досить нескладна. Якщо прийти до нас і побачити, то це буде більш унаочнено і більш зрозуміло. Але у парі слів пластик є, який розігрівається до певної температури 180-235 градусів, залежить від виду пластику. Він розігрівається і стікає потихеньку у об'єкті, які були задані попередньо. Сама робота не складна, найскладніше у роботі 3D-принтера – це власне створення 3D-моделі. І от для того, щоб створити ту 3D-модель, треба мати технічні знання і якусь уяву, і художні якісь просторові здібності. У бібліотеці є такий співробітник Дмитро, він має відповідну технічну освіту, і він зараз у нас розбирається більш детальніше з роботою принтера. Багато чого йому вже вдається, і він вчиться моделювати, тому що у нас у проєктах і показати, як працює 3D-принтер, уже зараз призначений день, коли може будь-хто прийти подивитися, як працює принтер, що він під час цього робить. І у проєктах влаштувати курси з 3D-моделювання, початкове хоча б 3D-моделювання, для цього треба трошки розбиратись.
А що це за день, коли можна прийти подивитися?
Четвер.
У будь-який четвер.
Будь-який четвер буде щось друкуватись на цьому 3D-принтері.
Ага.
У будь-якому випадку треба Слід слідкувати за повідомленнями на сайті бібліотеки, і там все анонсується, вся наша діяльність.
Угу.
І зараз там є анонс про те, що про день друкування.
Угу.
От.
Розпочинаєте новий проєкт, вже розпочали. Це зона Makerspace.
Так, зона Makerspace.
Так, розкажіть, будь ласка, що це за зона, чим можна буде зайнятися там, але коротко, бо кілька хвилин.
Угу. Добре. Зона Makerspace має на меті дати можливість широкому загалу, тобто усім містянам, усім херсонцям, прийти до бібліотеки, стати її користувачами і розвити або якось виявити свої творчі здібності. До цієї зони зараз входить вже 3D-принтер, і десь буквально за півроку ще буде 3D-сканер і 3D-ручки. Тобто розширяться можливості. Те, що я казала, що важко з 3D-моделюванням, ця проблема дещо вирішиться із появою 3D-сканера, маючи предмет, якийсь його можна відсканувати і повторити такий самий, який є. Поки що ми друкуємо тільки ті моделі, що є вже готові, і оскільки одним із напрямом є робота із незахищеними прошарками населення, ми, от, наприклад, роздрукували, це була готова модель, роздрукували дощечка, це алфавіт англійською мовою Брайля.
Для людей з особливими потребами, так?
Так, для людей з особливими потребами. Воно буде потім дороблятися, тому що є і великі, маленькі літери, але от це коли у нас Діма довчиться, як працювати 3D-моделювати добре, буде зроблено ще щось з цього приводу.
Ясно, спочатку ви самі навчитеся, а потім будете навчати нас, так?
А потім будемо навчати всіх інших.
Можна, ясно.
Також будуть ще декілька цікавинок технічних і конструктор Лего, але Mindstorms, він такий набагато складніший, він складається з багатьох деталей і фактично це вже робототехніка. І ще декілька, там швейна машинка, і будуть облаштовані клуби, я так думаю, для того, щоб навчити роботи із нею, і з цим, і з робототехнікою також.
Цікаво, що вас, слухайте. Я думаю, що після усього почутого до вас зараз більше і більше буде приходити відвідувачів, тому що дійсно цікаво, дуже багато бібліотек вже зараз йдуть не просто за якоюсь інформацією, а й за якимись розвагами. Ну що ж, я дякую, що ви сьогодні прийшли і розказали про деякі такі от цікавинки ваші. Бажаю вам творчих успіхів, наснаги і надалі нас радувати такими якимись новими проектами і, власне, змінювати свідомість, як от Настя це робить деяких херсонців. Дякую вам, дівчатка, ще раз, що сьогодні прийшли. Приходьте до нас іще. Ну а з глядачами прощаємось до наступного разу. До побачення.